Андрій Валентинов. Дев'ять днів. День четвертий. В останню годину. Новини, сенсації. Який сором! П'яна телезірка осоромилась і втопилась. Те, що вдалося розгадати археологам, привело їх у справжній жах. Учені визначили точну дату, коли Земля зіткнеться з астероїдом. Помер легендарний актор, і ми всі теж помремо. Міська влада приховує таємницю про майбутній кошмар. Одинадцяте, дев'ятнадцяте. Ви, головне, не хвилюйтеся. Ви, головне, не хвилюйтеся, кинув Міккі. Владика, тобто шеф, дуже щепетильно ставиться до традицій. Сприймайте все спокійно, без емоцій. Сергій кліпнув у відповідь. Те, що його висмикнули з роботи, з офісу, просто перед очима осліплого начальства, ще півбіди, але що з симетричним? Голос звучить безпристрасно, мов зведення погоди на обласному радіо, та ж хвилюється, та ще й більше, ніж сам Сергій. Рудий і справді не надто переймався. Він уже зрозумів, що фірма, яку представляє Міккі, значно крутіша за ту, де доводилося отримувати зарплату. А що керівництво зацікавилося, то взагалі дрібниця. За своє коротке життя Сергій устиг надивитися на шефів, начальників, начальничків, босів і буглів. Президентів бачив двох – і нічого. Блискавки б'ють у вершини, орли офісний планктон не клюють. А Міккі хвилюється, тростину з руки в руку перекидає, з якого дива. Документи не забули, Сергію? От і чудово. Під час доповіді уникайте домислів. Факти, факти і тільки факти. Рудий ледь стримався, щоб не хмикнути. Гарна в Міккі фірма, планктонські підарять по-чорному. Факти то факти. Ми машиною чи пішки постоїмо? А? Тепер кліпнув симетричний. А між тим запитання було цілком доречне. Забравши Сергія з роботи, Міккі провів його через прохідний двір і маленьку, галасливу, забиту автівками вуличку до іншого двору, величезного, оточеного п'ятиповерхівками-сталінками. Поговорили, стоячи біля глухої, облізлої стіни в торці крайнього будинку. Чи начальство просто тут офіс улаштувало? Ліворуч, перший під'їзд, де руда кішка на сонці гріється. Пішки стояти не будемо, розсудив Міккі. А з шефом ви, Сергію, обережніше. Гумор він розуміє, так, але не дай отець сам візьметься жартувати. Він, знаєте, вміє. Закам'янів обличчям, вишкірився, кинув різко, грубо. «Пашов!» і штовхнув у груди.
Удар був такий сильний, наче і кулак обернувся на камінь. Сергій устиг подумати, що з погляду фізики мав би падати на спину, назад, а не вгору, і що, коли втрачають свідомість, навколо повинно темніти, а не навпаки. Одинадцять дев'ятнадцять. Одинадцять двадцять п'ять. Леопард крок і людина крок. Через білу бездонну прірву і йшов леопард. Не йшов, шествував, велично переставляючи мускулисті лапи. Гострі крила сторчма, всі сім очей, вишикувані сузір'ям посеред широкого чола, дивилися суворо, не кліпаючи. Білий блиск гострих іклів, білий вогонь довкола, бурлячий білий вир під ногами. Не відвернешся, не заплющишся. Сергій і не намагався. Страху не було. Який тут страх, коли доля звела на одній дорозі, підвішеній серед білої кипені із семиоким леопардом? Попереджали ж не хвилюватися. А чого хвилюватися? Навряд чи його скерували сюди як ланч. Потім усі ці думки видадуться безглуздими, точніше, ідіотськими. Здивує інше, чому він не помер на місці? Розриву серця і від меншого трапляється. Вистачило б і білої прірви, що розпростерлася до невидимого обрію. Але не помер. Не встиг оглянутися, ступив уперед, назустріч крилатому звірові. Леопард крок і людина крок. Чотири лапи, дві ноги. Сім очей проти двох. Зійшлися швидко, хоч обидва не квапилися. Леопард підняв ліву лапу, завмер. Рудий хлопець пригладив п'ятірнею чуба. «Добрий день, ви, мабуть, тут головний?» Подумавши, додав: «Цікаво у вас». Згадалося, що звірі людську мову не завжди розуміють, зате добре знають азбуку рухів. Якщо Сергій Ілюшин тут гість, слід виявити ввічливість. Вклонився, не надто низько, але з повагою. Леопард схвально рикнув, опустив лапу і теж схилив вухату голову. Потім, почекавши, роззявив пащу і різко дмухнув. Пітьма. Білий вогонь зник. Сергій упав, як і велить фізика, на спину, прямісінько в м'які глибини шкіряного крісла. Ви маєте рацію, Сергію, у нас тут буває цікаво. Леопард здобув дар мови, переставши бути леопардом. Мінус дві лапи і крила, плюс дві руки, мінус п'ять очей, плюс сірий скромний піджак, сірі штани, чорна сорочка без краватки. Обличчям звичайним, роками обтяженим, але не надто. Міцний, мускулистий, як і личить плямистому звірові.
Кабінет простіший, ніж у Сергієвого начальства. Комп'ютер на столі, кавоварка в кутку, старомодний телефон. Камаїл, Леопард простяг міцну долоню. Попереджаю, пана не згадуйте, у цього слова є спільнокореневі, яких краще уникати, особливо в цих стінах. Рудий вибрався з гостинного лона. С. Сергій. Рукостискання виявилося м'яким, кіхті були сховані. Сподіваюсь, ви не в претензії щодо побаченого. Зустріти гостя без церемоніалу – це образити і його, і себе. Повний парад був би надто офіційним, тож вважайте, що я вийшов до вас у вимундирі. Урочисту частину оголошую завершеною. Кави бажаєте? Сергій ковтнув. У роті було сухо і гірко. Мабуть, так, Камаїле, я пам'ятаю. Певно, не буду. Я ось звіт приніс. Тека з файлами лежала в кріслі. Звіт? Камаїл підняв брови аж на лоб. Ну, якщо ви пропонуєте так почати нашу розмову, слухаю. Сподіваюсь, ви не в претензії щодо побаченого. Зустріти гостя без церемоніалу – це образити і його, і себе. Повний парад був би надто офіційним, тож вважайте, що я вийшов до вас у вицмундирі. Урочисту частину оголошую завершеною. Кави бажаєте? дванадцять нуль один. Колайдер не пропонувати. Камаїл відклав убік останній аркуш, глянув із зацікавленням. Звідки дані, якщо не секрет? Розслабившись у кріслі, Сергій ледь не ляпнув елементарно, Ватсоне. Відповів обережно. Кіхті, кіхті, добираючи слова. Відкрита інформація, Камаїле. Фотограф Вадим Васильович. Просто фотограф. Гострий ніготь злетів угору. Обережніше з іменами. Фотограф працював на історичному факультеті. Якщо кудись і виїздив у службових справах, то в експедиції. Усі дайджести звітів викладені у відкритому доступі. Дуже стисло, але хто керував і хто фотографував, зазначено. І знімки теж викладені. Вадим фотограф скромністю не вирізнявся. Начальство кивнуло і знову заглибилося в текст. Це область неподалік від нас. Несерйозно. Крим, знову Крим. Тут можна копнути. І ще, Сергій кашлянув. Такі, як фотограф, до апаратури ставляться дбайливо, в чужні руки воліють не давати. Якщо він позичив свою Москву, отже, не надто її цінував і міг дати комусь іще, рік тому і п'ять років, і двадцять.
Камаїл ледь помітно усміхнувся. Отже, досліджуємо апарат, але згодом. Мені здається, Сергію, що ми не помічаємо чогось важливого. Власне, тому я вас і запросив. Ви місцевий, ви людина. Сергій здригнувся. Він людина. Він то людина. На ваше місто останнім часом так і сиплються напасті, міражі – частина видима, але є й інше приховуване владою. Різкий спалах психічних захворювань, приміром. Обласна лікарня не дає ради, найнебезпечніших відправляють до сусідів. Зростання вуличної злочинності, вандалізм, сімейні конфлікти з викликом міліції, виразний негативний фон. Що вам спадає на думку, хай навіть найфантастичніше, неймовірне? Подумавши, уточнив. Колайдер не пропонувати, уже перевірили. Артефакт, підхопив анітрохи не здивований Сергій. Хотіли фантастики? Давній артефакт чудовиської потуги. Атлантида, Лемурія, інопланетяни будівничі пірамід. Підійде? Леопард глянув із докором. І з термінами обережніше. Артефакт – це не давня реліквія, як думають ваші горе-перекладачі. Це предмет з іншого часу, що потрапив у давній шар. Своїм невіглаством ви світ не зруйнуєте, але сміятимуться. До речі, клавіатуру, як першу причину, нам уже намагалися всучити. Не підійшла. Належало б зніякувати, та Рудий задумався. З іншого часу, як у четвертому Індіані Джонсі? Побачивши здивування начальства, Сергій уточнив. Це такий фільм, чотири фільми і серіал, перший про ковчег завіту. Не договорив, білісна вдарило в очі.